Послухайте казочку "Як їжак навчився радіти". Жив був у світі вічно незадоволений їжак Сумчик. День до заходу сонця хилиться, пташки співають, коники цокочуть, а Сумчик не має настрою. Йому що ранок, що вечір, все одно. Ходить незадоволений, сопе. Дивиться, мурахи, трудяги щосили працюють, мами птахи з пташенятами пораються. Настрій у всіх добрий, кожен зайнятий своєю справою. Раптом Сумчик бачить, назустріч йому друг Бурундук іде. Пісеньку співає, а приспів у пісеньці аж двічі повторює. Побачив друг Бурундук їжака та й питає його: "Ти чого такий незадоволений?" "А чому радіти?" – спитав Сумчик. "Під ногами вічно корчі трапляються, купки розрослися, що пройти не можна, а сороки кричать так голосно, хоч вуха затикай." Вислухав це все друг Бурундук та й каже їжачку: "Знаєш, Сумчику, коли шукаєш, чому б порадіти, про решту якось менше думаєш", сказав та й пішов у своїх справах. Задумався Сумчик, озирнувся довкола. Коник на скрипці грає, там світлячок побіг у своїх світлових справах. А ромашки сьогодні особливо причепурилися. Дзвіночки кивають їм так весело, дзвенять так задиркувато. І як я цього раніше не помічав, подумав Сумчик. Здорово, коли шукаєш, чому б порадіти, про решту якось менше думаєш. Ці слова друга Бурундука міцно запам'ятав їжак Сумчик. Ти запам'ятав, що порадив друг Бурундук їжачку Сумчику? А який ти за вдачею? Любиш посумувати чи повеселитися? Ось і казоці кінець. А тепер сон. Ніч тиха, добра. Всі діти сплять. І ти теж засинай. На добраніч, друже.